Перед вами, друзі, зараз два ескізи. Один виконаний в техніці гризайль, другий у техніці звичайного начерку графічним простим олівцем. Я показувала послідовність логіки виконання цієї роботи над ескізом. Ну і так як е, другий ескіз у мене доволі великий, я його закінчу як самостійну роботу вже в живописній техніці з використанням графіки, тобто у поєднанні фарб і кольорових олівців. Фарби беру акварельні, як і показувала на початку зустрічі цього блоку заняття. Отже, перед тим, як я користуватимусь фарбами, я маю почистити малюнок від зайвих різноманітних зображень. Прибираю ці зображення зайві, зайві лінії, а відповідно лінії у мене побудови були доволі намічені з сильним натиском олівця, щоб вам було зручно видно. Ви намагаєтесь зробити так, щоб у вас лінійний малюнок був більш легким в роботі. Отже, витираємо послідовно так, щоб бачити, що накладається на відповідно інші зображення. Голова у нас попереду, далі тулуб кошеняти, під ним не видно вже і лапки передні, ноги Петрика. Ну і, відповідно, всі зображення інші можна буде записати фарбами. Почистити, зручно пензлем це робити від гумки, і можна приступати. Отже, я беру пензель і починаю покривати тло, так як це земля, а мені потрібно зробити, виконати роботу доволі швидко. Крім кошеняти, я зараз прокрию все тло. Акварель вона прозора, її потрібно змочити водичкою перед тим, як ми користуємось, щоб вона була більш яскравою.
Якщо акварель першим шаром я покриваю, вона у мене зовсім прозора, то це означає, що далі, звичайно, у мене тут з'являться певні акценти, да? Тому що трава, вона різна, десь, от як у мене сонце дає тінь під пензлем, напевно, з цієї ж сторони, як у мене світить сонечко, я дам тінь відразу від ноги Петрика. Обираю освітлення. Освітлення буде тепле, як зараз. Вечірнє, якщо, то воно іще із полисками жовто-гарячими. В основному, ви бачите, да, навколо ноги Петрика намагаюсь зробити різноманітні зелені відтінки. А тепер беру синій колір разом з зеленим, виходить холодний, і там, де нога Петрика, і відповідно буде тінь котика, я роблю холодні відтінки. Так само покриваю тепер, відповідно, ногу Петрика, ну, так, здебільшого в джинсовій такі може бути, да, гамі синій. Так. Хто пам'ятає, що форма округла має теж світло і тінь, враховуємо і тут тінь холодна, а світло тепле. Так, ну і щоб дати відповідно підтримку, я взуття теж зроблю з відтінками такого ж кольору. Да і ще і трошечки узагальню, поки що так. Ну, а тепер займусь кошенятом. Не знаю, як вам, мені подобаються е, такі котики. Звичайно, всі, але от особливо, які схожі на короля тварин, тигра, лева, теплі.
От, цікаво, що і лев, і е, тигровий окрас, вони мають теплі відтінки. Ось я котика зроблю ось таким трошки кумедним, підпачкаю, да? Так, <laughs> його так, сонечком жовтим і жовто-гарячим. Ну, а тепер е, сам окрас. Так, навколо ока у мене трошечки буде жовто-гарячий, з двох сторін, щоб була симетрія. Тут смужечки в різні сторони дам. Біля носика теж дам смужечки в одну сторону і в другу. Ось тут такі характерні промінці. Ну, так. А тепер попробую виділити холодним коричневим. Для цього візьму, ну, так як жовто-гарячий теплий, все ж таки, якщо в жовто-гарячий я додам холодного відтінку, то у мене вийде ось такий коричневий відтінок, холодний. І зроблю тінь. Ось тут буде тінь, ось тут буде тінь. По колу ось тут буде йти тінь, падаюча тінь, на тулубі, на лапках. Там ще одна лапка буде виглядати. Ця лапка і навіть хвостик теж буде мати тінь. Ось тут. Так. От якщо я приблизно розібралась, тобто це світло, ось тут може бути трошки тінь, тут світло, ось тут з цієї сторони голови тінь. Дуже виразна буває тінь якраз, яка вигідно виділяє голову ось тут під головою котика. От. Так. І на подушечках лапок. Ось так живо можна передати нашого героя як першу прописку. Ну, а щоб підтримати колір котика, зробимо тут дірку на штанцях Петрика. Хай вона теж підтримує загальну нашу композицію. Ну і тінь від котика холодна, я змішую холодний рожевий з синім, отримуючи фіолетовий колір. Ось тут під нашим героєм буде виразна іще тінь. Отже, це розбір е, першої прописки. Ну, а далі за великим пензлем, ви бачите, я користувалася, я можу взяти середній. Е, якщо він з тоненьким кінчиком, то, е, відповідно, можна і не готувати тоненькі. Ось у мене пензлик з тоненьким кінчиком, але він е, середній. Зараз я попробую промалювати очі. Е, очі у кошеняти, е, ну, теж будуть трошки, трошки, трошки виразні. Ну, які вони можуть бути? Зелені очі трошечки. Ось так. Я беру коричневий колір зараз і починаю наводити основні риси, очі, вушка. Єдине, що потрібно охайно це робити, бо якщо е, може бути не туди штрих, то змінюється погляд. Я бачу зараз у кошенятки вже погляд змінюється, тому що я трошки припустила деяку неохайність. Ну, нічого, зараз ми виділимо його оченята, виділимо тут вусика у нас будуть, намічу шерсть і трошечки детально дам ось такий характер, щоб показати, що мордочка у кошенята попереду, переді мною.
Штрихи можуть бути пензлем, видно, як я це роблю, а може, можна використовувати на цьому етапі і роботу олівцем. Ось у мене олівець, те ж саме я можу ці штришки робити олівцем. Якщо я візьму дійсно олівцевий характер закінчення, а акварель дуже гарно разом з кольоровими олівцями є акварельні <clears throat> олівці кольорові, тоді взагалі можна ними виконувати різноманітні фокуси, тому що вони розводяться водичкою. Ось зараз я покажу, що котик у мене дійсно жовтогарячий. І волоски шерсті я зараз йому намічаю так, як вони зростають. Якщо хочете побачити, як, потрібно взяти котика, погладити його, і ви зрозумієте, що тут в цьому напрямку вони йдуть, да? Догори дрібненькі ось так. Так. Низ ось, низ ось тут, наче по колу. Так. Ну, а лапки, зрозуміло, зверху вниз. Тут я не закінчую зовсім олівцем. Чому? Тому що це далеко, а чим далі, тим менше видно деталі. Ну і вусика я зроблю чорним, ви можете зробити і білим, якщо фарбою. Так. У кошеняти здебільшого, звичайно, вусика білі. Просто для того, щоб зробити білий, потрібно взяти краще білу гуаш. Або, відповідно, робити ще фокуси з такими засобами, які дають можливість не записувати форму, а залишати білою. Так, ну це вже трошки ускладнює підготовку, тому що це спеціальні художні засоби. <clears throat> Вони нагадують віск.
Отже, я зараз перед вами виконала начерк ілюстрації, як е, у Василя Олександровича Сухомлинського, відповідно, є герой Петрик, який зустрів на своєму шляху в садочку котика і спас його від собаки. Я бажаю вам успіхів в творчій діяльності, підбирайте матеріали, вільно себе почувайте в будь-яких техніках і до зустрічі, всього вам найкращого!